Вот это въезд в Сєвєродонецк со стороны Нового Айдара.
Не так давно цією лісовою дорогою пересувалася військова техніка сепаратистів. Нині на в'їзді до Сєвєродонецька майорить національний український стяг, а ще місяць тому замість нього висів прапор самопроголошеної Д Н Р.
Мы стоим на этом посту со вчерашнего дня. Где стояли, там и будем стоять.
Спаси, Господи, сохрани люди Твои, страну Твою. Вот это была основная баррикада с пулеметными гнездами.
Наш водій, інженер за фахом, а зараз пенсіонер пан Анатолій розповідає, як під час воєнних дій вивозив людей до місць, де вони переховувалися від обстрілів та бомбардувань. Ополченці, що намагалися встановити в регіоні свої порядки, запам'яталися йому далеко не визволителями, якими себе вважали.
Это звери. Даже пока не начались бомбежки и взрывы в городе. Первые мероприятия это были просто грабежи. Забирались машины, доходило до грабежей квартир. Потому что основная масса так называемой армии это, грубо говоря, гопники.
Пан Анатолій везе журналістів сімнадцятого каналу у одну з таких схованок, де й понині мешкають люди. І нехай їх рідний Сєвєродонецьк знаходиться під контролем вже українських військ, вони й досі не мають бажання повертатися до своєї квартири. Зруйновані будинки, знищена інфраструктура, трупи мирних мешканців на вулицях та суцільна розруха ніяк не можуть вийти з їх пам'яті. Наприклад, ось цей міст, підірваний бойовиками, слугував об'єднуючою ланкою між Сєвєродонецьком та селищами, в які евакуйовували мирних мешканців.
Ну, сначала вот там яма была, первая бомба, вот туда в яму. Ее засыпали.
Нет, они там взорвали.
Да.
А они засыпали, начали ездить. Они взяли, тогда взорвали вот здесь.
Да.
Місцеві мешканці згадують привіт від Ел Ен Ер. Так вони називають бойовий снаряд від граду, який лежить у двохстах метрах від житлових будинків. Ополченці, зайнявши Сєвєродонецьк, били градами по лісосмузі, де зайняли позиції бійців Айдару та Нацгвардії, але дещо помилилися у своїх розрахунках, і снаряди посипались на містечко Щастя,
А у тети Маши вообще ж во дворе упало.
де переховувались мирні жителі. За їх словами, деяким місцевим мешканцям такі привіти прилітали прямісінько на подвір'я, а декого вони взагалі залишили без даху над головою.
Та ні, що ти
Будинок цієї родини було зруйновано в результаті боїв за Сєвєродонецьк. Пані Людмила не хоче звинувачувати у цьому ані українську армію, ані сепаратистів. Єдине, про що вона мріє сьогодні – припинення війни.
Я считаю, что обстреливают и те, и те, но я согласна терпеть наши бомбы.
Вашество, кто бьет все-таки?
Почему? Потому что они меня спасают, они меня защищают.
Свою евакуацію з рідного дому переселенці згадують, ледь стримуючи сльози. Кажуть, що у той час, коли бойовики намагалися встановити у місті свою владу, єдине, що з'явилося у мирного населення – це страх.
Похищают.
Появился страх, потому что человек с автоматом – это опасно, тем более их лица.
Страх появился?
Вы что, это было страшно. Мы проезжали с, с, через пост, было состояние такое, что вот Катя говорила, так, молись, чтобы проскочить, потому что они сидели, видно, накачанные чем-то, которые не боятся ничего. Вот он сейчас пульнет и все.
Українських солдатів у Сєвєродонецьку та його околицях зустрічали як справжніх визволителів.
Мы увидели их здесь, когда Счастье освободил Айдар.
Что там осталось? Айдар, да, когда сводил?
Да, и вот сами счастьинцы говорят, боже мой, мы вздохнули. А вот когда в магазинах, вот первую, поехали в магазин скупиться в Счастье, и те же ребята с Айдара заходят скупаться, эти платят, а те, говорит, забирали все, говорит, стань с автомата, говорит, что такое?
В Луганске выписывали.
Після звільнення міста та навколишніх сіл сепаратисти, сподіваючись на вдачу, передавали записки місцевим з проханням надати їм продукти харчування, підписуючись українськими військовими. Проте незнання державної мови одразу давалося взнаки.
Не-не.
Пані і, і пан, да, уже ошибка.
І пан.
Просимо.
І пан. А і, і. Це ж треба українське, воно ж тут
Ага. Яйця
Ну, украинского
русське.
і молоко.
языка не знаю. Яйка-то, видишь, там, как немцы-то, яйка, курка.
Вот, да.
Ще в далекому дві тисячі четвертому році саме це місто стало центром українського сепаратизму. Тут Віктор Янукович та ще більше ніж три тисячі прихильників федералізації України вже тоді вимагали проведення референдуму щодо надання Луганській та Донецькій областям статусу автономних республік. Вдруге аналогічний з'їзд відбувся у дві тисячі восьмому році. Так, за десять років сепаратистські зібрання та мітинги перетворилися на реальні воєнні дії. На початку травня лідери самопроголошених республік все ж таки зуміли провести щось схоже на референдум, але у питанні щодо його легітимності мають сумніви не тільки представники чинної української влади, а й лідери більшості провідних країн світу. Пан Анатолій та інші переселенці з Сєвєродонецька не хочуть навіть уявляти собі повернення ополченців. Єдине, чого зараз бояться місцеві, це відновлення бойових дій та смерті мирних громадян.